Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Дрогобицький район, Львівська область. Може, хтось бажає. Є такі от поросята, венгерська пухова мангалиця. Поросятам один місяць.
Що, зловити?
Ні, та нащо ловити? От такі от поросята. Вже повністю самі їдять, бачите, от висипав лупини. Як вони лупину їдять. Ціна одного поросяти дві з половиною тисячі гривень. От такі от поросятка. Є п'ять пацючків. Ні, чотири пацючки, бо там деякі заказані.
П'ять.
чотири пацючки ще є.
Там, що?
чотири пацючки і одна льошка. От така от. Такі от поросятка на продажу. Поросятка ми годуємо.
Поки не покупували, можна їх міряти.
Давай. Давай висипаю відро яблук. Така от, така от годівля. Трохи комбікорму. Вон тут малим насипав, от така є кормушечка. Бачите, воно собі тут от. Вони тут, бля, що воно тут щось забито чи що? О, пішло. Воно собі тут і сипеться, вони їдять комбікорм, вон трохи в льохи засипаю, от. Бачите, сюди засипаю, воно собі там падає потрошки. І вони собі так, так їдять. Такі от, такі от поросятка. Ого, помалу, бляха, ти. Що є? Порода венгерська пухова мангалиця. Номер телефону лише в описі. Знаходиться Дрогобицький район. Пару кілометрів коло, коло Дрогобича.
Добре, Юша, ну давай воду.
Тут от стоїть поїлка. Заливаємо теж ніпельні поїлки.
А, вона, вона не випила повну.
Ми, ніпельна поїлка є. Вони собі хоче п'є, хоче їсть. Дивіться, як лупину я з бульби. Правда, з бульбу вже, бульба тогорічна вже копана. Дивіться. Що, що маленькі їдять, що, ну. Коротше, нема з ним проблем. Трава, от таке всяке, коротше, все, що є, любі відходи. Любі відходи з хати, вони то все. Вони то все, коротше, їдять. От такі от, от такі от пампухи. Он заливаю води. Вон такі от пампухи на продажу. Кого би таке інтересувало, номер телефону я лишу в описі. Дивіться, як їсть, з повними песками. Такі в мене справи. Наразі буду вам дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, будьте здорові, слава Україні, всіх благ, мирного неба.
На, налий паци.